Що в по останній? Давай знову до тебе скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. А, ти мені скажи, у нас з тобою серйозно, а для тебе серйозно це як. От молодь, тож не у під'їзді. Вибачте, міскіті. О! Опа! Братуха, то, я твоя житуха. ти набрався цього. Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів. А я собак. А, а хто питає? Зайду, гляну. акуратно, у мене ж буток. Хто це за так? «Ла пістола. Або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говоритиме він. Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. Якого ти херачиш, у пику коза! Якого ти втягнув мене в цю фігню? <плес> <плес> Вітаю в Нарні. I stay or I go? І Скільки ж тут? Чотири чорт. Кожен отримує частку. Росіяни, пуерториканець і юдеї. Я здоров я. Здоров я. А що буде зі мною? Тобі хана. Те, чого ти боїшся і від чого тікаєш, все одно нас дожене. Раджу пристебнутись. Що бляха відбувається. Або ми йдемо далі, або розходимось. Не розходимось. Доведи що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно. Я все владнаю. Я так розумію, ти не єврей. бо образиться. Mm -hmm. Ти мені подобаєшся.